Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Перш ніж розпочати пасьянс для знаку Діва, хочу вам надати номер WhatsApp для тих, хто очікує особисті розклади. Часу у нас попереду не дуже багато, тому, будь ласка. Ще я пропишу цей номер в першому коментарі під цим відео. Та будемо розпочинати. Знак Зодіака Діва на період з 25 листопада по 1 грудня. Не забувайте загадувати свої побажання або запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Ось тут підкова, це щастя. Ви будете чомусь дуже сильно радіти, але ось тут є сумна новина. До чого вона стосується, поки що невідомо. Можливо, вам краще розуміти свою особисту ситуацію. Ось тут якір, це стабільність. А також гроші. Гроші можуть бути як ваші зароблені, а також якісь, наприклад, перекази або подарунки від родичів та таке інше. Іноді вони бувають несподівані. А ми прямуємо вперед. Ось цей великий корабль означає або потужні зміни в житті, або якийсь новий проєкт. Можливо, ось ці гроші пов'язані з цим проєктом. Іноді, наприклад, продали житло і уїхали в інше місце мешкання, або до чоловіка, або одружилися, щось таке що тільки ви самі можете знати по своїй особистій ситуації. Ось тут кайдани, вони показують невеличкі розбірки в родині, а також міцні сімейні стосунки. А ми прямуємо вперед, подивимось на розвиток подій. На моєму каналі, друзі, вже є нові розклади на грудень. Запрошую всіх, хто ще не подивився. Розклади синього пасьянсу. Знову гроші. Зверніть увагу, можливо, гроші до вас будуть надходити частинами, але не маленькими. Тому що, як правило, маленькі гроші пасьянс не показує, показує щось таке більш важливе. Зверніть увагу, друзі, ось тут карта СОС. Будьте уважні та обережні. До чого саме це стосується, як завжди, особистої безпеки, а також самі можете подивитися. Можливо, хтось щось буде робити ось тут. Знову ж таки, корабль, потужний проєкт, щось таке нове та грандіозне. Саме тому треба все добре прорахувати, щоб не зробити ніякі помилки. А ми прямуємо вперед, подивимось на завершення тижня.
Лист або документ. Череп, квитанції, борги. Або цей лист може бути пов'язаним, ось дивіться, друзі, захворювання, лист або документ, а також добре здоров'я, а також зростання ваших фінансів. Тобто прийшли якісь результати, що ваше захворювання виліковане, і ось тут добре здоров'я. Іноді люди на це чекають і дуже хвилюються. Але у вас ось така добра новина стосовно вашого здоров'я. Дивимося ще, щоб нічого не пропустити. Орієнтовно це завершення тижня. Сьогодні ми з вами на колоді 78 дверей подивимось для знака Зодіака Діва. Застереження, нульовий аркан, блазень, старший аркан та порада. Також старший аркан Ієрофант. Друзі, на цьому тижні вам заборонено розпочинати щось нове, тому що це старший аркан. Можливо, вам треба просто перепочити, а іноді завершити свої попередні справи, але щось нове та грандіозне і масштабне вам не треба розпочинати.
Порада, друзі, це карта Ієрофант. Ця карта також старший аркан, і вона показує високу моральну відповідальність перед чимось, якимись подіями, котрі будуть у вас відбуватися. Зазвичай це карта духовна. Ось італійською вона називається Папа, тобто духовний наставник. І саме тому подумайте, можливо, якісь у вас є питання по стану вашої душі або якимось подіям, котрі вас хвилюють. Порада полягає в тому, щоб поставитися з духовністю до якихось обставин. Можливо, комусь треба допомогти, а можливо, виправити свої особисті помилки, для того, щоб вони на вас не висіли ніякою кармою. Ось такий, друзі, для вас вийшов розклад. Ще раз покажу вам номер WhatsApp для того, щоб для тих, хто чекає особисті розклади. Дякую вам за перегляди, лайки та підписки. Завжди запрошую на свій канал.